Ми знаходимося в першому або одному з перших промислових розсадників хурми в Україні. Перед вами діляночка, де вирощуються саджанці, які будуть готові на реалізацію на осінь 2025 року. Друзі, ось так виглядає наш розсадник станом на кінець серпня. Перед вами різні саджанці хурми. Лише подивіться на якість цих саджанців. Тут у нас сорт "Дар Софіївки", який особливо популярний серед українців, тому що по групах, я думаю, завжди найбільше його рекомендують. І він вирізняється тим, що має особливу форму стовбура. Саджанці цього сорту не кронуються в перший рік. Можна підійти більше, зараз покажу його особливості. На стовбурі є ось такі цяточки білі. <clears throat> Хто сидить по групах по хурмі, знає. Ось подивіться. Це у нас сорт "Українка" або всім давня відома "Росіянка". Ми її, правда, перейменували трішки. Ось подивіться, ці саджанці навіть вже йдуть з кронованою кроною, ідеально рівні. Тобто "Дар Софіївки" трошки там закручується, то це йде ідеально рівний. До речі, всі сорта, які зараз в нас в наявності, більше 15 сортів, поділяються на три групи. Це вірджинські сорта з підвищеною морозостійкістю, але невеликими плодами. Це гібридні сорта, схрещені вірджинські східними, і східні промислові сорта. До речі, є сорта, які там промислові в Європі, такі як Тіпо, Хачія, грузинська костата і так далі. Тобто інформація по всім сортам є у нас на сайті, є, до речі, вже відеоогляди плодів і тому подібне. Крім роздрібу, ми працюємо також з оптом і з великим оптом. Якщо когось цікавить там партнерські співпраця, можете звертатися, ми раді співпраці. Для прикладу, тут у нас, ні, ось тут у нас іде сорт "Микитська бордова", дуже класний сорт гібридний, але він має трошки нижчу морозостійкість, тому що в нього пізня вегетація. Це підщепа, на якій ми щепимо, це віргінська підщепа. Прививаються всі саджанці тільки на вірджинській підщепі, кавказьку ми не признаємо. Хоча варто зауважити, кавказька має більш симпатичніший, компактніший корінь, а вірджинська підщепа, вона просто нереально тяжко викопується, але зате воно має підвищену морозостійкість. І, відповідно, воно краще приживлюється. Хоча варто зауважити, що хурма – це досить вибаглива культура, вередлива культура, і вона досить тяжко переносить стрес після пересадки. Це у нас "Соснівська", один з теж з найпопулярніших сортів, який можна вирощувати від Навіть там в центральній, в північній Україні, я думаю, без проблем. Плоди невеликого розміру, але цей сорт починає вже цвісти зразу з другого року після посадки. Ось такі саджанці будуть готові до відправки на осінь з жовтня місяця 25-го року. До речі, це у нас іде вже східна хурма, по листях видно. Якщо я не помиляюсь, напевно, це костата, хоча точно треба дивитися. Ось подивіться, різниця в формі стовбура, в інтенсивності росту і навіть в формі листя. Асортимент є, якість на висоті, викопка тільки спеціальною технікою. Хто бажає якісні саджанці хурми, переходьте під відео за посиланням на наш сайт.